Рекордна хвиля атак по Україні. Російські дрони та ракети не дають спокою ані на день. Яка нова небезпека загрожує Дніпру та чи готове місто до неї? Страхи Путіна. Чого саме так боїться Кремль і як намагається уникнути найгіршого? Зеленський знає відповідь. Заяви про переговори. Справжні чи пастка? Лукашенко та Лавров сперечаються про нічию у війні. Що стоїть за їхніми словами? Відключення світла повертаються. Чи зможуть українці цієї зими бути зі світлом? Деталі далі у випуску. Привіт усім! Ви дивитесь Times of Ukraine. Тут ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші новини поточної доби. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та діліться відео. Ваша підтримка для нас справді важлива. Тож, не гаючи часу, починаємо. Росія у жовтні запустила по Україні рекордну кількість дронів. За даними Генштабу, йдеться про 2023 безпілотники. Збити під час повітряних боїв вдалося майже 1200 з них. Ще трохи більше 730 були локаційно втрачені. Атаки дронів росіяни не припиняють ні на день. Наприклад, сьогодні вони випустили по Україні близько півсотні безпілотників та декілька ракет. За даними повітряних сил, обійшлося без жертв, але уламки збитих цілей пошкодили декілька цивільних підприємств та будинків на Полтавщині, Черкащині, Київщині та Одещині. Якщо центральні та південні регіони страждають переважно від нальоту дронів та ракет, то Харків окупанти кошмарять кабами. Це керовані авіаційні бомби, для запуску яких ворожі літаки не входять у зону ураження української ППО. Важливо, що після модифікації дальність польоту деяких бомб з арсеналу Росії становить більше 100 кілометрів, що створює для прифронтових регіонів додаткову загрозу. Саме така небезпека може торкнутися Дніпра, попереджає полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. Безпосередньої загрозу наступу на обласний центр він не бачить, але опинитися у зоні досяжності ворожих кабів місто може.
Пока ничего не угрожает и, в принципе, и в стратегической перспективе не угрожает. А вот то, что они, если подойдут ближе или зайдут в Днепропетровскую область и смогут доставать до Днепра, допустим, кабами, а это возможно сейчас, у них дальность по некоторым позициям кабов есть за сотню километров.
Чого дуже сильно боїться Путін? На це питання відповів Володимир Зеленський. Це нова мобілізація в Росії, вважає президент. Саме тому очільник Кремля і залучає у війну проти України солдатів КНДР.
Зрозуміло, що Путін мобілізації всередині своєї держави дуже боїться. Це б'є по його рейтингу.
Бо всередині держави мобілізацію не підтримує більшість людей. Вони можуть тільки кричати на українців з дивану, а воювати вони не дуже хочуть. А Північна Корея для сьогодні для Путіна це вихід застосувати ці війська. І я думаю, що для лідера Північної Кореї це також дуже вигідно. Скажу вам відверто. Немає бойового досвіду у північнокорейських військових.
Тим часом нової мобілізації на тлі нестачі живої сили вимагають від Кремля російські генерали, повідомив днями The Economist.
Росія зараз не має достатніх сил для зосередження. Якби вони досягли прориву, то не змогли б скористатися ним. У короткостроковій перспективі ризик того, що російські війська рушать на захід до Дніпра чи Одеси, невеликий.
Чи зможе Путін розв'язати свою проблему лише за допомогою корейських військових, наразі невідомо. Але цілі диктатора не змінюються. Як стверджують аналітики Американського інституту вивчення війни, він не зацікавлений у справжніх дієвих переговорах і прагне знищити українську державність.
Припинення вогню шляхом переговорів на нинішніх лініях і за нинішніх обставин піде тільки на користь Росії і дасть Кремлю час для подальшої радикалізації і мілітаризації російського суспільства проти України, а російським військовим час на відпочинок і відновлення, ймовірно, перед здійсненням майбутнього наступу на Україну.
Тему переговорів обговорюють не лише американські аналітики. Вчора по них висловлювались в Білорусі, Росії та Україні. Лукашенко, наприклад, несподівано заявив, нібито Захід готовий домовлятися щодо України на нічию.
Останні мої контакти з розумними представниками цивілізованого Заходу говорять про те, що у нас намітився якийсь крен. Захід нарешті зрозумів, що треба домовлятись щодо України. Може бути нічия, якщо сьогодні. Я так по-спортивному говорю.
З ним неочікувано не погодився голова російського МЗС Сергій Лавров. За його словами, домовленості у нічию навряд чи відповідають потребам надійно забезпечити інтереси кожної сторони. Невже його в цій ситуації дійсно хвилює хто-небудь, окрім Путіна, Лавров не уточнив. Але, як бачимо, ентузіазму Лукашенка він не поділяє. Представник Росії в ООН Василь Небензя на засіданні Радбезу теж висловився щодо припинення війни. Мовляв, жодної заморозки фронту не буде. Також він фактично підтвердив, що Кремль не планує змінювати цілі своєї загарбницької війни. Правда, зробив це у притаманний росіянам спосіб.
Все цели нашей СВО, включая демилитаризацию и денацификацию Украины, остаются в силе и не меняются.
Як бачимо, за роки війни представник Росії в ООН навіть не навчився правильно вимовляти слова з методички Кремля. Тим часом Володимир Зеленський зазначає, Україна зацікавлена у дипломатії завершенні війни саме таким шляхом. Це і є перемога. Але для цього Київ потребує посилення позицій.
Що стосується формату перемовин, ми запропонували саміт миру і нашу формулу.
Це наша пропозиція і наша можливість. І я вважаю, що не від кого сьогодні з лідерів світу ми не почули предметне рішення закінчення цієї війни. Є тільки гучні політичні заяви. З іншого боку, ми сказали, ми готові до нашої формули долучити пропозиції інших країн. Немає виключень. І Бразилія, і Африка, і Китай, і Сполучені Штати, і арабські країни, в цілому глобальний південь. Якщо у них є пропозиції, а у них є деякі пропозиції, ми не проти залучення їх до нашого спільного плану. Я тільки за. А Victory Plan, що стосується плану перемоги, а він в тому і план перемоги. В чому? Що ви посилюєте Україну, і Україна не програє в цій війні. І що Україна і весь світ змушує Росію закінчити війну дипломатією, а не через втрати. А це перемога. Справедливий мир шляхом дипломатії – це перемога, це дуже важливо.
Графіки відключення світла повернуться вже з наступного тижня. Такий прогноз в коментарі Інтерфаксу зробив член наглядової ради «Центренерго» Володимир Величко.
З наступного тижня синоптики прогнозують відчутне зниження температури. Для енергетиків це означає, що балансування енергосистеми необхідно буде задіяти більш суттєві заходи, такі як аварійна допомога від операторів суміжних країн. Але до застосування аварійної допомоги необхідно максимально використати власні ресурси. В разі, якщо НЕК «Укренерго» не вдасться витримати баланс енергосистеми, буде застосування графіків відключень.
Українці, звісно, почали хвилюватися, але навіть такий сумний прогноз не привід впадати у відчай, адже в Центренерго поспішили уточнити. Це виключно особиста думка Величка, яку в компанії не поділяють.
Голова наглядової ради компанії Андрій Гота та генеральний директор Євгеній Гаркавий заявляють, що визначення графіків – це виключно компетенція НЕК «Укренерго». Заява Володимира Величка є його особистою думкою і не відображає позицію компанії. Юридична служба «Центренерго» наразі розглядає можливість звернення до правоохоронних органів з проханням перевірити мету та обставини, які спричинили публікацію неправдивої інформації під час активної фази осінньо-зимового періоду.
До речі, прогнози спеціалістів з приводу відключень світла серйозно різняться. Наприклад, в ДТ кажуть, що якщо ситуація буде така, як зараз, то до графіків ми не повернемось взагалі, навіть взимку.
Ось такий великий дисклеймер, що якщо ми зможемо ефективно захистити з погляду протиповітряної оборони наші об'єкти, такі як генерація, передача електроенергії. Це, звичайно, така дуже важлива компонента для того, щоб пройти зиму без відключень.
На цьому ми завершуємо. Стежте за новинами разом із нами, залишайте коментарі та ставте лайки, якщо вам випуск сподобався. Підписуйтесь на Times of Ukraine YouTube та Telegram, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. Ваша підтримка для нас дуже цінна. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі у наступних випусках.